Саміт миру в Швейцарії. Це, безумовно, історична подія, і якби я міг говорити великими літерами, я б сказав слово «історична» саме великими літерами. Подібних історичних подій такого масштабу дипломатичного в Україні не відбувалось дуже-дуже давно. Я вам хочу нагадати приїзд Байдена в Київ в 2022 році. Я хочу вам нагадати приїзд Боріса Джонсона. Нам тоді здавалось, що відбулося щось неможливе, те, чого не відбувалось ніколи. Але ми всі потроху звикли, і вже участь Зеленського в саміті G7 нам здалась чимось повсякденним. Хоча насправді ми повинні розуміти, що участь Зеленського, який представляв, звісно ж, Україну як президент, тобто участь України в засіданні, а це була саме участь України в засіданні G7, тобто це по факту було G8. От. Це було надзвичайно потужною подією. Надзвичайно потужною подією. Я вам нагадаю, що свого часу Росію вигнали, просто вигнали з G8, от, і воно стало G7 і G7. Значить, і ось Україна прийняла участь протягом дня, приймала участь, всі розмови відбувались про Україну, всі розмови відбувались з Зеленським. І навіть якщо розуміти всю потужність цього, все одно важко собі уявити щось більш потужне, ніж саміт миру, який зараз відбувається в Швейцарії. Це те, що не йде в жодне зрівняння з підписанням Будапештського меморандуму. Це те, що не йде в жодне зрівняння з позорним нормандським форматом, до якого нас примусили. Це не йде в порівняння навіть з безвізом. Ось я би навіть так сказав. Це подія світового масштабу. Світ збирається навколо України. Світ збирається не просто для того, щоб допомогти. Світ об'єднується навколо України. Україна – це вісь сучасного світу, де з нами розмовляють з неймовірною повагою, з неймовірною увагою, з неймовірною любов'ю. Так, є ті, хто демонстративно не приїхав, але нам на це начхати.
Завжди будуть ті, хто хоче залишатись в лайні. Але давайте коротко згадаємо, що передувало саміту миру, як його намагались зірвати. І ми повинні пам'ятати обов'язково, хто і що робив. Передувало саміту миру ще й форум в Берліні. Так ось цей форум в Берліні намагались дискредитувати участь України і Зеленського, президента України, в цьому форумі. Для того намагались дискредитувати, щоб отримати свої політичні бенефіти. Після звільнення Кубракова, після звільнення Мустафи Найєма, їх власники, їх друзі намагались шантажувати український уряд, українське військово-політичне керівництво, намагались шантажувати тим, що це вплине на саміт миру, що це вплине на приїзд на G7. Різноманітні видання, комерційні, іноземні, у яких, судячи з усього, є якась зацікавленість в роботі саме такого персонажа, як Найєм. Різноманітні експерти українські, українські видання підключились до травлі керівництва, до шантажу військово-політичного керівництва України. І це на фоні постійної російської пропаганди. Як виявилось, Берлінський форум чудово відбувся без участі Мустафи Найєма. І жодним чином це не вплинуло на результати цього форуму, на допомогу, яку виділили, і договори, які були підписані на цьому форумі. Так само Радіо Свобода, і ми про це говорили, намагались розповідати, що відмовляються приїжджати, значить, деякі представники деяких країн відмовляються на фоні цього скандалу з Мустафою Найємом приїжджати на саміт миру. І багато-багато інших історій. Тобто наші громадяни, які працюють в засобах масової інформації, які працювали на державних посадах, зробили все можливе для того, щоб скомпрометувати низку історичних подій. Берлінський форум, засідання G7 і, найголовніше, саміт миру. У нас в Кримінальному кодексі немає, на жаль, такої статті, як негативний вплив на історичні події. Але якби ця стаття була, то вже в понеділок, вівторок ми побачили б велику кількість підозр різноманітним покидькам, які задля власної вигоди, переслідуючи власні політичні і економічні інтереси, намагались дискредитувати максимально важливі інтереси держави.
Тобто для цих персонажів, які розповідають, що вони антикорупціонери, що вони демократи, найголовнішим в цій ситуації була власна вигода. Їм було абсолютно начхати на державу. І ми повинні про це пам'ятати. Кожного разу, коли вони будуть з'являтися на горизонті, коли вони будуть робити заяви, ми повинні пам'ятати, що ці покидьки намагались зробити все можливе для того, щоб дискредитувати Саміт миру. Бутусов, видання «Цензорнет», Мостова, видання «Зеркало недели», сам Мустафа Найєм, різноманітного штибу так звані антикорупціонери. Радіо Свобода – це покидьки, які заради власної вигоди, переслідуючи власну вигоду, грали на руку Росії і ні в якому разі не України.